Вітаю, шановні друзі. Отже, як я й говорила вчора в своєму розкладі, Трамп нічого не буде робити. Яка реакція Трампа, як він на це зреагує? Е, ну, він сказав, що це сталася, сталася помилка, що, що це помилка, помилково вдарили. Да? Так вони сказали йому. Хто вони, ну, тут тільки можна руками розвести. Е, так, і подивитися я сьогодні хочу питання. Ці мирні перемовини, перемовини, перемир'я або, е, скажімо так, перемовини, да, перемир'я його не, не можна назвати. Перемир'я, не почавшись, уже закінчилося. Все. Е, воно закінчилося, навіть не розпочавшись. Давайте подивимося. Давайте подивимося, чи повернуться до перемовин, до анонсованих, що в Анкарі буде зустріч перемовних груп від Р Ф і України. От давайте подивимося, чи відбудуться ці перемовини в Анкарі, які анонсували перемовини. Перемовини, перемовини організовує якась третя сторона. На цей раз Анкара. Процес. Так, процес будуть запускати, намагатимуться запускати цей процес, процес домовленостей. Процес домовленостей. Будуть намагатися. Так, третя сторона хоче запустити. Так, давайте далі дивитися. Так, ви знаєте, швидше всього, що туди, можливо, і приїдуть. Зараз ми подивимося, що далі. Таємно. Таємний процес. Та таємний процес уже йде. Таємний процес, таємно їздять, про щось говорять, про щось домовляються, я вам скажу. І в цих домовленостях намагається кожен відстояти свою, свою територію, свою, свою точку зору, ну, відстояти себе, скажімо так. Так, таємно, таємно туди вже, вже цей процес він йде давно. Цей процес вже йде. Процес йде стосовно домашніх цінностей. Таємно в Україні він вже почався. Україна вже таємно розпочала процес е, дипломатичний, е, процес домовлятися. Е, знаєте, як таємно передають пропозиції е, Україні, а Україна свої, свої пропозиції. І дивіться, кожен, да, кожен, кожен м, е, обговорює, вибирає свій варіант і пропонує, так? Тобто варіанти пропонує кожна сторона.
Чи відбудуться відкриті? Так, е, ми вияснили, що таємно вже йдуть ці перемовини. Через третю сторону, скажімо так, дивіться, через третю сторону. Чо, е, знаєте, як я ще скажу, чов, човничкова оця дипломатія. Ну, це Віткофф, це Кіт Келлог, це м, там Анкара, це Саудівська Аравія, це там принц якийсь, е, який займається передачею інформації, да? Пропозиції, передають інформацію. Тобто цей процес запущений, він іде, так, але офіційно, от офіційно. Чи стане, відбудеться офіційно, щоб сіли ось так за стіл перемовин е, делегації українська і російська в Анкарі? Ні. Щось таке, бачите, після цих, е, я думаю, що після таких варварських атак е, ця ситуація зайшла взагалі в глухий кут. Це неможливо. Неможливо. Буде, буде обмежено. М, Після, після підступного удару, да, карта п'ять- п'ятірка мечів, це підступні підлі, підлі удари роблять неможливими поки що перемовний процес. Роблять неможливими. Ось так. Звичайно, нам, намага- е, нам, нам да, Україні і Росії, то цей процес, цей процес намагаються допомогти його організувати, запустити, допомагають всіляко, але Росія весь час наносить підлі підступні удари, що не уможливлює м, проведення таких переговорів. Вони розглядались, вони пля- планувалися, так, планувалися, звичайно, але плани м, заходять м, глухий, вийшли з-під контролю, скажімо так. Поки що, поки що плани проводить, заходять у глухий кут. Поки що ні. Дивіться, як карта лягає. М, Підлий підступний удар по Україні, по нашому дому, по, по, по людях. Зриває ці плани. Е, відмовимося. Швидше всього, що Україна офіційно, відкрито відмовиться зустрічатися. Я думаю, що саме оця, е, оця зустріч, яка анонсована, офіційна не буде, її офіційної не буде. Але, е, скажімо так, якусь інформацію посередникам і одна, і інша сторона, е, швидше всього, що передадуть. Ось так. Чи взагалі будуть перемовини між Україною і Росією? Чи сядемо за стіл перемовин? Взагалі давайте подивимося. Ну, коли-небудь, да? Ну, коли-небудь, звичайно, що давайте так, у двадцять п'ятому році, чи будуть, будуть такі перемовини? У двадцять п'ятому році. Чи будуть перемовини офіційні, де б сіли дві делегації за стіл? Чи будуть, рішення буде прийнято?
Дьявол прийме рішення, Кремль е, не йти, не йти на ці перемовини. Е, Ініціатива буде, е, я думаю, що Кремль зробить все можливе для того, щоб не сісти за стіл перемовин. В чому причина такого рішення буде? Давайте подивимося, в чому причина? Вони так вирішили, е, вони так вирішили, вони хочуть, вони ведуть гру для того, щоб, м, знаєте, як, щоб мати все. Розумієте, щоб мати все. Все, що вони хочуть. От вони не сядуть до того, до того моменту, поки Україна не погодиться юридично на все те, да, юридично на все те, що хоче дьявол. А те, що хоче м, дьявол, ні за що не погодиться Україна. Це поступитися територіями і признати їх за Росією. Отже, я думаю, що все-таки офіційно, відкрито, е, можливо, як то кажуть, на, ну, офіційно, да, на камери, то, звичайно, м, може не все по- потрапити, але от офіційно це наші деле- ну, делегація України і Росії, швидше всього, що не сядуть ще в цьому році. І тут, е, так, знаєте, змахує все це на шантаж. Допоки У- Україна не буде готова на прийняття всіх вимог, ми з ним, з нею не сядемо за стіл перемовин. Тільки тоді, коли вже буде готова підписати якісь юридичні документи. До цього будуть бити. От, удар, удар, удар. До цього будуть бити, будуть воювати. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.